Ну, спосіб життя, знаєте, це така штука, яка допоможе якісно жити любій людині, не обов'язково з якоюсь проблемою зі здоров'ям. Вітаю в проєкті це ок. Я Ксенія Возніцина, директорка Центру психічного здоров'я та реабілітації ветеранів «Лісова поляна». Сьогодні ми поговоримо про черепно-мозкову травму, про її можливі наслідки і про спосіб життя, який допоможе ці наслідки подолати. Фронт хвилі, вибухової хвилі, проходить з дуже високим тиском через всі структури головного мозку і потім різко падає. В цей час можуть з'являтися такі пухирки газу, які потім схлопуються, можуть викликати мікротравмування судин, кровоносних судин. Також сама хвиля через так званий гідродинамічний удар викликає той дрібний, невидимий оком розрив нейрончиків і аксонів, тобто зв'язків між нейронами, що потім може даватися в знаки через там деякий час, навіть після отримання травми. Особливо хотіла би звернути вашу увагу на самому терміні, да, слово контузія, який зараз у всіх на вустах. Контузія – це такий термін не зовсім коректний, він є застарілим. Власне, це легка черепно-мозкова травма у вигляді струсу головного мозку, до якого додається ураження слухового або вестибулярного апарату, що називається акубаротравма. Ми можемо бачити певні, певні наслідки і певні прояви вже протягом і півроку, і року, і двох. А симптоми і скарги, вони дуже-дуже різноманітні, і їх можна виділити в такі три великі групи. Перша – це група соматична, складнощі з зором, і складнощі зі слухом, і головні болі, головокружіння, метеозалежність, нестабільність тиску. Друга велика група – це емоційна складова, да, цього симптомокомплексу, і це подразливість, нестабільність емоцій, агресивність, схильність до депресивної такої поведінки. І третя велика група, власне, це когнітивна група симптомів, і це контужена пам'ять, як багато наших пацієнтів кажуть, і це складнощі з запам'ятовуванням, складнощі з утримуванням уваги, концентрації. Важко виконувати ті прості речі, які раніше вдавалися легко. Існує певна кількість міфів щодо подолання наслідків травми. Лікування, власне, струсу, струсу головного мозку базується на нашій унікальній властивості нашого мозку нейропластичності, на відновленні нашого мозку, на відновлення нейронних зв'язків. Дуже важливу складову беруть на себе лікарі реабілітаційної медицини. Це я маю на увазі фізичних терапевтів, ерготерапевтів. Важлива робота мовних терапевтів, якщо є проблеми з мовленням. Така реабілітаційна робота якісна, вона дає класний результат, і людина може повернутися до абсолютно активного життя.
Давно відомо, що струс головного мозку і от наслідки, власне, наслідки струсу головного мозку у вигляді посткомоційного синдрому – це суто клінічний, е, клінічний діагноз. Треба уважно вислухати, уважно зібрати анамнез, уважно обдивитись пацієнта. Оцінка стану дає абсолютно чітку змогу виставити такий діагноз. Жоден протокол ведення наслідків черепно-мозкової травми не містить ін'єкційних препаратів. Вони не є доказовими, тому не є дієвими. Звісно, до медикаментозної терапії ми часто вертаємось, але це, це точкові штуки, які нам допомагають з якимось окремим симптомом, ну, дати ладу. Відновлення, відновлення головного мозку може потребувати деякий час. У когось ще це відбудеться достатньо швидко, у кого це займе певні місяці. І все це залежить знову від включеності пацієнта в своє лікування. І отут дуже важливий цей момент – не пасивне прийняття лікування, а активна в ньому участь. Дуже важливо налагодити саме сон. Під час сну дуже якісно і природнім шляхом відбувається відновлення. Намагатися відходити до сну в один і той же час і сьогодні. Це має бути десята-одинадцята година вечора сьогоднішнього дня. Кімната для сну має бути прохолодною, темною, не використовувати за дві години телефони, комп'ютери, там інші гаджети, а варто саме прочитати книгу, саме друковану книгу. Це буде дуже класний ефект. Спробувати перед сном м, зробити легкі вправи або прогулятися, подихати, зробити дихальні вправи. Не пере, перенавантажуватись їжею перед сном обов'язково. Не пити каву бажано вже після обіду, після першої, другої, тобто вся друга половина дня вже має бути під девізом без кави і без міцного чаю. Не варто розраховувати на таблетовані препарати. Вони а, мають короткочасну дію, ну, їх можна використовувати, але не тривало. Для м, людей, які мали м, в анамнезі травму голови, є перелік продуктів, які ми, як то кажемо, яких любить мозок. Це жирна риба, це зелені овочі, це яйця, це шоколад, це горіхи, це куркума, різні лісові ягоди, це зелений чай. Особливо важливо пити достатню кількість рідини до двох літрів. Багато я чую від пацієнтів, ну що ви, що ви, мені ж не можна ніякі фізичні активності, в мене ж була контузія. Але це дійсно міф. Навіть існує протокол, протокол повернення до активності, який містить рекомендації щодо вже другого, третього дня розширення фізичної активності. Звісно, ми не кажемо про ну, такі фізичне навантаження, підіймання вагів, там сто кілограмів в залі. Дозоване аеробне навантаження дають дуже потужний потенціал для відновлення. Це може бути і біг, і швидка хода, і плавання, і велосипед, і ролики, і йога. Фізична активність напряму пов'язана з нашою нейропластичністю, тому вона має бути, просто має бути. Це травма нібито фізична, так? <laughs> Але емоційна складова, психологічна складова, складова психічного здоров'я в цій травмі дуже важлива. Психолог, психотерапевт може налагодити навіть когнітивні певні, певні навички і підказати правильний образ життя. Спосіб життя, знаєте, це така штука, яка допоможе якісно жити любій людині, не обов'язково з якоюсь проблемою зі здоров'ям. Тому, якщо ви вже півроку змогли протриматись в правильному харчуванні, правильному фізичному навантаженні, сну, підходів до режиму праці, відпочинку, вам вже буде важко відмовитися <laughs> це робити і подалі. Дізнайтеся більше про життя після черепно-мозкової травми на платформі це ок.